Сніжані 16 років. Дівчина користується слуховим апаратом, бо має порушення слуху. Серед її хобі – кулінарія. Зокрема, Сніжана виготовляє смаколики. Макарони, що дівчина розкладає по тарілках, приготувала власноруч.
Ми в неї замовляли, будемо з нею постійно в неї замовляти, можна приводити, куштувати, спробувати.
Оксана Бойко разом із компаньонкою Анастасією Макаренко відкрили у Сумах соціальне кафе «Спеціально для тебе». Зробили це, говорять, аби допомогти дітям із порушенням слуху краще соціалізуватися.
Вони нам будуть допомагати, дівчатка будуть нам допомагати, і офіціанти будуть, і тобто ми будемо залучати їх для якихось кондитерських виробів, тому що у нас кав'ярня кондитерська, проводити різні заходи.
Анастасія Макаренко – співвласниця кафе та голова громадської організації, що має таку ж назву, як і кафе «Спеціально для тебе». Організація, говорить, об'єднала дітей, що мають порушення слуху, та їхніх батьків.
Ми плануємо відсоток від прибилі віддавати на розвиток саме громадської організації і дітей з порушенням слуху. Також дуже велика проблема – це працевлаштування таких дітей. То в нас є маленькі кондитери, які також будуть представляти свої кондитерські вироби. Тобто для нас це не просто кав'ярня, а саме місце, де буде розвиватися і організація, ну і маленький бізнес. Для нас, в нас поки що тільки свої дітки, але ми готові до співпраці будь з ким.
Анастасія говорить, сама мама дівчинки з порушенням слуху, тож труднощі соціалізації таких діток, говорить, відчула на власній родині.
Є певні труднощі, скажімо, навіть бар'єри. І, можливо, навіть ці бар'єри є і в самих дітей, і в нас, в дорослих, і в батьків, і десь в суспільстві, тому що їм дуже важко піти працювати, піти бути в соціумі, скажімо так, комунікувати. Тому хочемо їх тут на базі навчати, випускати далі.
Грант на розвиток власної справи, говорить Оксана Бойко, отримали від держави з третього разу.
Ми подали заявку на грант, нам відмовили. Другий раз ми також подали заявку, нам відмовили. І вже з третього разу ми не здавалися. І з третього разу нам уже після Нового року нам погодили. Так, і ми почали шукати. Саме перше, це було, звісно, саме важке, це було знайти приміщення.
Приміщення знайшли у центрі міста. 250 грантових тисяч гривень витратили на облаштування та закупівлю обладнання. Додали власних коштів і відкрилися.
Добру путь, ага. Ну, підтримаю.
Ми з подружками йшли містом з моєю собакою, бачимо натовп людей. Підтримувати людей в такий час для війни, підтримувати наше місто – це завжди класна ініціатива. Я думаю, я дуже рада, що наше місто розвивається. І коли я дізналася, що це соціальне кафе, ми одразу вирішили, що ми тут будемо частими гостями.
Спочатку я думала, що ж це за кафе таке насправді соціальне. І нам, звісно, що Google допоміг.
І я зрозуміла, яке благо вони роблять для діток з вадами слуху, що вони матимуть можливість тут робити справу, яка їм подобається, і тим самим заробляти кошти. Це супер. Вони дають перший такий важливий крок в життя для своїх дітей.
В середині вересня 2023 року у Сумах заснувати безкоштовне соціальне кафе намагався японець Фумінорі Цучіко. Чоловік звернувся з цього приводу до тодішньої міської влади Сум. Зрештою, кафе так і не було відкрито. Діана Крахматова, Ольга Горобовцова та Сергій Коваль. Суспільне новини. Суми.